Добрий день, любі друзі! Всім привіт з центральної частини України. Мої вітання. Сьогодні я тут працюю над молодими саджанцями лаванди. Зараз роблю прополку, проріджую саджанці лаванди, ті, що сіянці зійшли, висаджені з насіння у відкритий ґрунт. Покажу вам їх, розкажу, що я роблю. Також покажу вам кущі лаванди, дорослі лаванди, лавандину, як вони виглядають на зараз. Сьогодні, сьогодні вісімнадцяте травня. Ну, зроблю таке оглядове відео. Може, комусь з вас буде цікаво. Це перед вами лавандин, сорт Гроссо. Дивіться, він уже випустив такі колоски, збирає квітнути. Буде цвітіння уже в липні, а зараз він тільки готується. Ось так відросли, це молоді побіг, пагони. Там знизу те, що залишалося зимувати, а це вже сантиметрів десять відросли. Це я показую вам для того, що якщо у вас є там лавандин, і щоб ви розуміли, як він повинен виглядати, якщо він здоровий, з ним все добре, як він повинен виглядати на цей час. У нас температура стабілізувалася, у нас тепло, в день і двадцять градусів буває, і активно почали рости рослини. Ну, ось ще такий кущ, тут два їх. Я їх брала на черенки, багато зрізала пагонів, а це ті, що залишилися, ось так вони відпустили і випустили колоски. На кожному з цьому пагоні буде колосок, причому він буде не одинарний, тут буде три гілочки, на всіх трьох гілочках буде суцвіття. Такий дуже яскравий і гарний, великий такий шар, об'ємний получається. Це покажу вам сорт Манстед. Це вже лаванда. Незважаючи на те, що Манстед зацвітає раніше, ніж лавандин, колосочки тут ще набагато такі менші.
І сам колосок лаванди, він буде нижчий, а сорт Манстед, він виростає не дуже високий. Але такий от, дивіться, гарний шар, такий кущ. Цьому кущу більше чотирьох, чотирьох років. Зараз подивимось хемус. Це кущ сорт хемус. Цьому кущу вже більше п'яти років. Він такий дуже великий. Це він без суцвіть, у нього десь він такий по діагональ, десь метр не менше. Також випустив, випустив ось так, тут він був зрізаний, оце де сухе, він був зрізаний. А це вже пішли молоді весняні прирости. Тут уже формуються, закладуються колосочки. Дуже ароматний, гарний сорт. І дивіться, і також з гілочок іще знизу, знизу іде така поросль молода. І він буде ще більш такий набивний. Ці старі гілочки, вони всі обростуть, їх не видно буде на них. Так от, якщо пронаблюдати, ось на них пішли молоді пагони, і весь цей кущик заросте і буде весь покритий квітами. Уявляєте, яка це буде краса? Це сорт, який дуже гарний для ефірного, ну, для дистиляції ефірного масла. Дуже багато. Він навіть зараз, от я його, і вже руки липнуть. От дивіться, я ще нічого, він ще не квіт, а вже пальці от прилипають як от чогось солодкого. Так, ідемо далі. Зараз ще покажу вам білий лавандин. Це білий лавандин, сорт Едельвейс. Дивіться, які крупні такі листя, дуже крупне. У лавандина відрізняється він набагато від лаванди, і його не треба, ну, якби путати. Також випустив уже колосочки для цвітіння.
Ось такі невеличкі, такий яскраво, яскраво зелений, а сам дорослий кущ, він ось такого, листя такого сірого кольору. Це поки вони молоді ще прирости ростуть, вони такі зелені, яскраві. А вже потім, як вони дорослішають, вони стають ось такого сірого кольору. Чекаємо цвітіння. Дуже важливо, щоб ваші, щоб ваші рослини росли на сонці, на сонячному місці. Тоді вони дуже будуть гарно цвісти. І зараз ще подивимось. Дивіться, хіткот. Оце кущ хіткот. Як е, всі, хто спостерігають за моїми відео, знаєте, як я купувала ці кущики невеличкі в епіцентрі, зовсім такі маленькі. Ну, це якась частина цього куща. Отак, може, так він виглядав, той кущик. Е, я з цих кущів брала дуже багато черенків. І ось на сьогодні, дивіться, як виглядає цей кущик. Дуже багато е, суцвіть. Також такі вже колосочки. Росте цей сорт хіткот у мене на сонячному місці, на агроволокні. Хочу вам сказати, агроволокно – це, скажімо так, наше спасіння, тому що дуже багато догляду за рослинами, так як лаванда, вона не любить конкуренції. Ну, бур'яни не любить ніякі рослини, але лаванда не буде у вас так гарно цвісти, не так буде розвиватися, якщо вона буде у вас рости в бур'янах. Тому треба або весь час полоти, що таке малоприємне, таке, як би сказати, мероприятие. Або ж ще такий вихід з положення – це постелити агроволокно. Ось дивіться, отут я висадила зовсім маленьке. Роботи дуже багато і знімати відео не завжди ем, встигаю. Висаджувала. Оце я висадила е, французьку лаванду, та, що була в горщиках. Е, це Бандера Пінк. Ось тут вона в мене, також на агроволокні. Ось ви подивитесь, як вона е, у відкритому ґрунті, як вона швидко почне рости.
Так, ще хочу показати вам Platinum Blonde. Це Platinum Blonde. Також випустив колосочки. Ось тут видно. Буде цвіт, цвісти голубими такими квітами, блакитними. Також дуже цікавий такий сорт. Вона варієгатна. Бачите, жовті, такі жовті, з такими салатовими листочки. Дуже цікаві. Під час цвітіння покажу вам. Ось тут квітнуть піони, вже зацвіли. І наша лавандочка. Це рядом, поруч. А, ну, видно, сон, сонячно сонце виглянуло. Це синева. Теж вже з квіточками. Верніше сказати, з колосочками. Квіточок тут ще немає. Зараз підемо подивимося молоді сходи, сіянці наші. Так, на сьогодні виглядають сіянці. Ті, що зійшли. Ось такі вони, вже вони потроху кущаться. Тут в мене різні сорти. Міс Катрін, тут хіткот, цей рядочок. Помаркувала тут все. Це вже манстет. Так, тут дуже густо зійшли. Треба буде проріджувати. І, звичайно, весь час підрихлюємо, щоб отак земля не була потріскана, тому що у нас зараз дощів немає. Ми поливаємо, у нас дуже нас виручає цей полив, який ми з чоловіком змайстрували з труб. Я кожного вечора відкрию воно на метр на метр, оця маленька розбризкувач цей покриває всю ділянку і дуже гарно орошує. Ось дивіться, оце дуже світло-зелені, вони були в бур'янах. Тому у нього такий колір, такі злегка, вони не жовтуваті, але світло-світло-зелені. А там, де вчасно були Вам покажу. Там, де були вчасно бур'яни, я прибрала. Такий колір більш зелений, насичений. Так, оці всі бур'янчики, це все ми убираємо, це все ми підрихлюємо. Тоді буде ваша лаванда гарно рости. І навіть як не дуже вона полита, але вони, ви будете її рихлити, це їй допоможе краще розвиватися. Е, уже не допускаємо, щоб земля була потріскана, така порепана, тому що коріння ще маленькі, і нам треба, щоб ці корінці гарно розвивалися. А якщо суха погода і не полито, і багато е, е, ну, в землю йде таке гаряче, гаря, гаряче таке повітря, і, і корінчики можуть у вас е, підсохнути. Тому, якщо навіть немає у вас поливу, то обов'язково підрихліть. Зараз також ось саме по таким сіянцям можна внести азот, просто розсипати. Тільки не сипте на, сипемо тільки ну, навколо, не сипемо на самі рослинки, ми не сипемо ці добрива. Можна карбамід внести, можна зробити, у мене на каналі є таке позакореневу підкормку азотними добривами. Ну, туди додати можна фосфор для кращого укорінення. І ваші рослини вам будуть дуже вдячні. Так, треба працювати. Таке відео сьогодні я для вас е, зняла. Хочу побажати вам, щоб у вас все получалося. Е, камера е, колір неправильно передає, колір трохи інший. Але, ну, бачите, вони такі живі, вони такі не, не падають, вони прямостоячі. Просто у нас тут вони политі, тому вони себе комфортно. О, бачите, оце, оце такий справжній колір. Так себе відчуває наша лавандочка. Я бажаю всім миру, міцного здоров'я. Трудимось, і все буде Україна.